Українська РСЗВ «Град» робить залп із 5 реактивних снарядів у напрямку Часового Яру. Реактивники 30-ї бригади Збройних сил України ведуть вогонь по скупченню техніки російської армії. Після запуску 122-мм снарядів поле вкривається сірою завісою пилу, а у небо здіймаються 5 стовпів диму. У ясну погоду, як сьогодні, вони можуть слугувати орієнтиром для контратаки ворога, тому повнопривідний «Урал» швидко залишає позицію, аби не стати ціллю. Командира цієї бойової машини звати Едуард. Він служить у 30-й механізованій бригаді Збройних сил України. Уже майже 3 роки його підрозділ стримує російські атаки у Донецькій області.
Напрямок Часового Яру, ну, доволі таки тяжкий. Потенційно глушимо наступний наступ противника, піхоти. Доволі таки частіше вони почали нас крити. Доволі, доволі часто.
Едуард розповідає, що доводиться працювати із боєприпасами різної якості. Деякі з них, зокрема пакистанського виробництва, уже двічі ставали причиною займання під час залпу.
Ось бачите, там з краю.
Ага.
Оце були пакистанські снаряди. Ми два рази горіли.
Попалили, да?
Да, і коли ми стріляли пакистанськими снарядами, зразу оця перша труба, виходить, вона як, ну, тобто перша йде по залпу. І зразу почав горіти снаряд. І горів у нас перший, при тому пакет був повністю загружений.
Попри усі труднощі, український розрахунок РСЗВ продовжує стримувати натиск російських механізованих груп, знищуючи їхню техніку, склади та живу силу.
Постійно виявляють нам ціль, дають, ми вчасно виїжджаємо, відреагуємо на ці роботи. От виїхали, відпрацювали, відігнали ворога. Тут, ну, напрямок тяжкий, звичайно. Зараз кругом тяжко.
За словами Олексія, ціль знаходять швидко, команда негайно висувається, виконує завдання і відходить, аби уникнути ворожого удару.
Завести і виїхати на позицію 10-15 хвилин. Це як сама дальня позиція.
Робота артилерії на цьому напрямку особливо важлива, ураховуючи заяву головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про формування Росією штурмових рот для наступу на Сіверському напрямку. Російські війська прагнуть вийти до каналу Сіверський Донець-Донбас, який тягнеться 25-кілометровою дугою від Часового Яру до Слов'янська. В'ячеслав Лакомкін, Олег Нікітенко, Юрій Шелест для програми «ВОТАК», Донецька область, Україна.